Друзі, усім привіт! Картини в мене вдома. Авторства Саші Гордасевич. Такий папуга, гранат. Це мандала трошки інакше. Це такі чудові квіти, мені дуже подобаються. Це така тематика кукурудзяні. Кукурудза, тематика цікава, з тої серії, що і гранат. Це картина іншого авторства. Це такі голуби, що називається "Ніжність". Це чудова картина. Мені дуже подобається. Це з серії таких, здається, маків, але білі. Да, здається, щось таке. Це авторство, у мене там написано авторство, але я не знаю. Там не знайшов в інтернеті, хто автор цієї картини. Такого прізвища не знайшов в інтернеті. Так, картини. <clears throat> Це така в такому трохи такий, якби цікавий такий характер картини. Це маки. Багатьом подобаються такі повітряні. В кабінеті в мене. І в коридорі мене стоїть таке підписано "Запрошення на зустріч". <laughs> Дуже така в цьому плані з цієї назви картина набуває іншого значення. Така "Запрошення на зустріч". І ось так ось на кухні така чудова картина. Все, всім привіт. <laughs> Такі мої картини вдома. Якщо щось подобається, зголошуйтеся, купуйте. Саша обіцяє намалювати ще, привезти чудових картин.